Ось це мій експеримент. Це пасинки зрізані серцевидних високих помідор, багряні сорт. Трошечки не туди посадила, посадила до низеньких, потім виявила це, швиденько попасинкувала, залишила два стебла основних, а пасинки великі вже з цвітом прям зрізала. На багатьох були вже білі корінці, такі маленькі, десь до пів сантиметра. На деяких ще навіть не пробилися, але їх видно було. І я взяла, їх просто посадила. Посадила днів п'ять тому і спостерігаю, що з них буде. То вони взагалі ось так просто лежали. От, а тепер вони, ну, трошки мають перехворіти однозначно. Але діло буде. Глибоку яму зробила, всередину сантиметрів двадцять глибину, двадцять, може й до тридцяти. Клала лежачи. Всередину, виходить, що сантиметрів десять стебла пішло. І дуже гарно в кожен пролила, десь два-три літра води зразу влила і посадила. Кущ вичухується, а якщо на днях буде ще дощ, то взагалі вони прийдуть в чувства, вирівняються і підуть. Це високорослі, багряний сорт. Багряні. Підв'яжу, будуть рости. Ось так. Спробувала, ніколи раніше так не робила. Чула, читала, що можна з пасинків. Поставила була воду на два дня, бо я поїхала звідси. А потім, ну, за два дня особливо корні там не, не пішли, чуть-чуть так прокинулися, то я просто їх посадила. Посадила і кожен день поливаю. По чуть-чуть підливаю. А це навіть куряком їх трошки підлила. А це просто відходить, тому що вони ж майже без коріння, ну, тому просто хворіє. Але подивлюся, можливо, і будуть помідорки до кінця сезону. Дуже цікаво. Це вже вони... А, є помідорчик, є. Вони квітучі були, я ні квіт не обривала, нічого, просто так посадила. Ось вони вже піднялися, лежали ніякі. Можливо, який ще не відійде. Там в мене біля тридцяти штук вийшло їх. Буду дивитися, але щось буде. Навіть дуже цікаво подивитися, що з них буде. Ну, це так, шансів мало, але, але якщо буде дощова погода і день-два без сонця, то вони взагалі попруть. О, о, відійшли.
Ось вони. Треба їх підкормлювати, поливати, і вони підуть. Ось так ось пасинки можна такі кущики мати. Ну, якщо не поливати, я думаю, то вони не будуть рости. А якщо постійно давати полив, то шанси отримати хоч невеликий урожай є.